Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити. Бо в прошлому обзорі я показував, як вона працює. Ну, я в цьому обзорі, думаю, не буду показувати, бо на моєму каналі ви зможете знайти, вибачте, можете знайти, ну, як вона працює, ця лего головоломка. Ну, третій раз вже вибачаю за дизайн, бо в мене всі детальки пішли на середині. І так, приступимо. Так, приступимо. Беремо таку вот детальку. Так, я не буду рахувати. І нам треба зробити, щоб одна отакова, вона була отак. Слідуюча, ну, маю на увазі. 4 на 4 детальки має отак стояти. Під оцим во. Так. Але бачите, воно отако буде. То робимо слідуще. Беремо і того отако закріпляємо детальку. Отак. Таку. Все, воно не буде ніде рухатись, нічого. А, і ще забув. Отого, бо бачите, воно ще отако буде. Тут того ще беремо 2 на 4 беремо пластинку і отако ставимо. І все, і воно ніде не буде вам вже рухатись. І так. Беремо далі таку дві детальки. І там, де оця штучка, ми кладемо їх отак от. Так. І отак. Так. Так, далі отако. Тако ставимо. Тепер беремо і обстраюємо, ну, забудовуємо її отак от кругом. Але отого дві ми не чіпаємо отого. Ну, зараз я покажу. Так. Отут ми не забудовуємо. Так. Беремо одну на 4 гладку і ставимо її отак от. Ось що у нас вийшло. У нас вийшло. А, да. І ще забув оту знизу оцього детальки сіра. Вона має отако бути. Отако.
І того має стояти, ну, сіра деталька 1 на 1. Ну, воно так не буде, все одно рухатись. Там буде стояти отака деталька. І вона отак буде рухатись, отак. Так, добре. А, да, ще забув, і того ми забудовуємо оці місця. Во. Отак, во, що у нас вже вийшло. Далі робимо першу таку конструкцію. Це така паличка. Вона легко робиться, просто 1 на 4 і 2 на 6 пластинка така. І ставимо їх отак. Все, і між оцими двома круглишечками буде оця деталька. Вона буде так падати. Ставимо її на оці. Того, до речі, можна все застроїти плоскими, але, ну, у мене просто нема так дуже багато так плоских. А, народ, я забув, дивіться. Що я все так забуваю? От того 1 на 4. Ми маємо поставити не таку забудовану, а з круглишечками. Ну, в кого нема, то можна того просто поставити одну на 2 з круглишечком. Але в мене такої, ну, нема. Ні, вона є, ну, не важно. Так, во. І тепер можна провірити. Беремо ключик. Ну, цього. І отако. Якщо все працює, то все добре. Речі, треба отако просто. Все працює. Так, добре. Там видно. Так, йдемо далі. Тепер беремо оцю детальку, то що я вам казав. Ну, можна, до речі, і таку, але я візьму таку. І я візьму через секунду. Народ, дивіться, замість оцієї, то що знизу, треба поставити отаку во, як цього. Так. І має вийти отак. Оцього. Во. Вибачте, будь ласка, мене щось склероз чи що. І туди ставимо оцю во.
Отак. І от якась конструкція в нас виходить. І туди ми вже ложимо, бо от воно рухається. І все кладемо по місцям. Ой, воно вже не може. Воно тільки може їхати, але воно туди не впаде. Так. Що ми робимо далі? Далі ми беремо дві таких от плоских детальки. Вроді 1 на 6, а ну зараз я перевірю це. Да, 1 на 6. Дві детальки плоских 1 на 6. І кладемо їх отут. Отак от. Ой. І провіряємо, чи нам підходить. Все підходить. Так. Добре, далі беремо таку детальку і ставимо того, щоб вона нікуди не дівалась. І забудовуємо отако. Ми це місце пусте, ми його забудовуємо. Так. І крім оцієї, там де оці рухається, то залишається 3. То ми туди кладемо отак і одну на одну. Во, щоб оцього була вільна. Того, бачите? Так. Добре. Тепер я вам показую, як зробити оцю. Ну, там має лежати отако ключик. Отако. Як зробити таку конструкцію? Зараз я вам покажу. Так, розбираємо.
Так, спочатку беремо пластинку 1 на 6 і на неї ставимо гладку 1 на 6. Получаємо такі во. Далі беремо 2 на 6 і кладемо на неї 1 на 3. Отак, щоб один блок тут був вільний. Тепер беремо 2 на 4 і кладемо оцю проміжуток, ми отако робимо. Зараз. Отак от. І того оцього виходить як 2 на 3. Оце 2 на 4. І кладемо отако 1 на 4. Оцього ж во що у нас виходить. Якщо у вас нема таких деталей, як я показую, то ви можете заміняти на свої. І туди кладемо на оцей проміжуток. Ми кладемо туди, і ось що у нас виходить. Так. Ми кладемо туди ключ. Оцього. До речі, такі палички я зробив, я просто поламав. У мене, коротше, була одна така паличка, і я її поламав. Бо тоді б в мене нічого не помістилось би. Так, добре, кладемо її отак от. Так. І отак. Кладемо. Може вам поки що впасти. І тепер заповняємо цей круг. Отак. Зараз. Тепер оцей отако круг ми його заповняємо плоскими пластинками. Ну, це можна робити такі двома або такі двома. Так. Так. Тепер оцю кладемо отак. І ось що у нас вийшло. Бачите, я плоскими... Ой, вибачте. Я оці двома плоскими детальками я отако, бачите?
До речі, це я бачу відео вийде на дві серії, дві частини, бо я знімаю з планшета. А щоб мені зробити, щоб в мене відео було довгим, то мені треба опять війти в Google. Так як я не знаю свій пароль, а в мене ноутбука, ну, нема. Бо так вийшло, що в мене його зараз нема. Так, добре. І тепер оце місце, оце ми заповняємо такими пластинками всякими. Зараз зачекайте секундочку. Ні. Так, і тепер. Так. І ось я отак от заставив того жовтого, того такого чорного. Так, добре, і бачите, і провіряємо, чи воно тако витаскується. Так.